Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 12 грудня, і давайте поговоримо про зміни, які плануються в президентській партії «Слуга народу». Кажуть, там збираються обирати нового голову. Чому це відбувається саме зараз? До чого це, власне, може призвести? І чи не пов'язано це з активізацією розмов про різноманітні вибори, які повинні відбутися в найближчий час в Україні, якщо, звісно, вдасться завершити російсько-українську війну? Це, власне, все і обговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися свіжі відео в режимі прем'єри. Дякую. Отже, станом на сьогодні є інформація, що 17 грудня планують провести з'їзд політичної партії «Слуга народу», партії, яка є монобільшістю, або принаймні основою монобільшості, тому що ми знаємо, що у самої партії немає достатньої кількості депутатів зараз у фракції, якась частина просто поза межами країни, якась частина не ходить, власне, на роботу, але паралельно з фракцією існує політична партія, яка здійснює навіть певну діяльність і видає достатньо активно останні там півроку газети, які роздають переважно в сільській місцевості або в невеличких містечках. Вони отримують гроші з державного бюджету, власне, на фінансування своєї статутної діяльності, і це не маленькі гроші. Там мова йде про сотні мільйонів гривень, які надходять на рахунки партії. От ця партія начебто планує провести з'їзд, обговорити поточний стан справ і здійснити один дуже важливий крок – обрати нового голову. Справа в тому, що нинішня голова партії Олена Шуляк, ну, вона широко відома в вузьких колах, але для широкого загалу залишається не надто, так би мовити, публічним депутатом, хоча регулярно потрапляє і потрапляла в різноманітні там скандальні історії. Так от вона обіймала цю посаду вже два терміни і, власне, планують її зараз поміняти. Вона не хоче продовжувати залишатися на цій посаді. Розмови, до речі, про її заміну ходили давним-давно, оскільки, ну, були навіть претензії зі сторони своїх же, ну, партійців до діяльності голови. З іншого боку, ну, головна претензія, мабуть, полягає в тому, що партія особливо ніякої роботи не веде і рейтинги її залишають бажати кращого. Так от зараз головна інтрига, хто погодиться стати жертвою <laughs> наступною, давайте так це назвемо, і очолити політичну партію, майбутнє якої є Та по великому рахунку ніяким. Давайте речі називати своїми іменами. Тут дуже показова є така історія в усіх соціологічних опитуваннях, які зараз виходять, їх достатньо багато, вони є як відкриті, так і закриті. Якщо мова йде про або рівень довіри до якихось політичних сил, або про те, як би українці гіпотетично проголосували на гіпотетичних парламентських виборах, то соціологи навіть не вживають поняття «Слуга народу», не вживають термін, назву партії, вживають таку назву достатньо ефемерну, як блок або партія Зеленського. Це показова дуже історія, тому що деякі з цих опитувань, вони, власне, проводилися на замовлення якраз Офісу президента, і там вже навіть перестали міряти «Слугу народу», тому що вважають, що цей бренд дуже сильно зашкварений, і якось його реанімувати або відродити для того, щоб набрати достатньо велику кількість голосів, ну, на це не вистачить ні ресурсів, та й, відверто кажучи, не вистачить бажання. Тим не менше, все ж таки спроба якось там реанімувати цю політичну силу буде здійснена. І тут, що показово, надто багато бажаючих, які б прям хотіли очолити партію, поки що немає, і ідуть певні там дискусії. Ну, вони, очевидно, що йдуть передусім в оточенні президента, тому що ми всі дорослі люди і прекрасно розуміємо, що не партія, не партійці будуть обирати голову, а їм оберуть цю голову, тобто, ну, нову якусь людину, а вони просто проголосують за цю людину, коли безпосередньо зберуться на цей з'їзд. Тобто там не буде якихось сюрпризів, не буде змагання програм, не буде якоїсь дискусії, буде, скоріш за все, один кандидат, і цього кандидата, власне, призначать на цю посаду. Ну, очевидно, що до 17 грудня ще залишається достатньо багато часу, і враховуючи, як Зеленський, наприклад, призначає очільника свого офісу, постійно змінюючи кандидатури і останнім часом навіть говорячи про те, що він не буде поспішати, бо боїться розвалити там кабінет міністрів, не виключно, що за ці 5 днів ми почуємо, побачимо достатньо багато, можливо, якихось там прізвищ, які потенційно можуть очолювати цю партію. З партією дійсно є колосальні проблеми, як я вже сказав, вона і зашкварена, і в велику кількість скандалів попадала, і з точки зору діяльності в Верховній Раді до неї величезна просто, ну, кількість питань. Тут можна перефразувати відомий вислів Джорджа Мартіна, да, з «Гри престолів», який казав там про девіз будинку Грейджоїв про те, що те, що є мертвим, <laughs> померти не може. Да? Ну, фактично, девіз мертвого бога, так званого, да, який гасло мертвого бога, який був в цій відомій серії фентезійних романів. Так от, власне, це дуже добре характеризує партію «Слуга народу», яка в такому напівмертвому стані знаходиться, хоча формально, ну, всі ознаки життєдіяльності вона проявляє. Як я вже казав, і газети видають, і певна робота в соціальних мережах ведеться, і бренд достатньо активно використовують. Навіть останніми там місяцями почали достатньо активно відкривати нові такі хаби, так би мовити, партійні хаби там по регіонам в різних містах, що є, звісно, ну, таким, знаєте, прообразом, мабуть, майбутніх там виборчих штабів, але поки все це робиться, власне, під брендом «Слуги народу». От всіх відомих всім там кольорах, але це більше, знаєте, схоже на інерцію, на те, що ну, є просто гроші, які надходять з державного бюджету. До речі, і партія тут не відмовилася від них на користь, наприклад, Збройних сил України, і треба якось ці гроші використовувати, ну, от їх і використовують. Там вкрасти, звісно, можна спробувати щось на цих грошах, але не надто вийде, тому що треба звіти в НАЗК здавати, і у «Слуги народу» були проблеми вже з НАЗК, які висували певні приписи, вимагали виправити там певні помилки і надавати дуже детальну звітність, на що були ті чи інші кошти витрачені. Так ось, є проблема у цієї партії, але все ж таки в Офісі президента, мабуть, вирішили діяти по такому сценарію, що зараз оберемо нового очільника, ну і цей очільник спробує принаймні якось відродити активність цієї партії, і на вибори, коли вони там будуть, можна буде піти, наприклад, двома колонами. Збережений бренд «Слуги народу», ну там залишать десь 5, можливо 10% тих депутатів, які зараз є у фракції, якщо вони там, звісно, захочуть, і спробувати от з ними ще погратися, можливо, якось там 5-6% набрати. Кажуть, що такий потенціал є, хоча я, чесно кажучи, в цьому дуже сильно сумніваюся, але, ну, соціологи мірили в тому числі і такі моменти, і кажуть, що, ну, теоретично можна спробувати якби набрати. Ну, а другою колоною буде, власне, якийсь там блок Зеленського або якась нова політична сила, яка, власне, довкола президента діючого буде створена. Так от, все залежить від того, кого поставлять на посаду очільника цієї партії. Зараз кілька кандидатур називають, ну, почали знову згадувати Федорова, який спочатку був головним кандидатом на посаду очільника Офісу президента, але кажуть, Якби здивував або шокував Зеленського тим, що прийшов вже з готовим планом, що і як треба робити, що і кого, це найголовніше, треба міняти, звільняти, і Зеленському такі кардинальні підходи не надто сподобалися. Хоча у Федорова було своє бачення, і мені здається, це бачення могло би піти в плюс навіть Зеленському, але Зеленський вирішив діяти консервативно і не ламати те, що залишилося після Єрмака, ну, принаймні частину цього, і продовжує якби працювати. Так от, зараз про Федорова починають згадувати в контексті його очільництва партії «Слуга народу», тим більше, що Федоров є тією людиною, яка ще з кінця 23-го року займався паралельно з своїми безпосередніми посадовими обов'язками, виборчими питаннями, привозив якихось там політтехнологів, розробляв плани на майбутню там парламентську кампанію, не президентську, а парламентську кампанію, і, ну, очевидно, що в нього є якісь певні напрацювання, які він може застосувати на практиці. Ну, ключове питання в цій ситуації: а навіщо це Федорову? Ну, очевидно, що навряд чи це взлетить, і йому ризикувати своїм іміджем, який він достатньо довго вибудовував, і який, ну, порівняно з іншими представниками там монобільшості або взагалі діючої влади, є достатньо непоганим, ну, особливого сенсу тут немає. Називають і, власне, другу кандидатуру, це перший віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко, людина, яка теж давно працює власне в монобільшості, людина з політтехнологічним досвідом, людина дотична там до парламентських процедур, людина, яка займалася організацією роботи, діяльності взагалі партії «Слуга народу», людина, у якої, ну, непогані відносини начебто там з Арахамією, і, власне, людина, яка завжди була, знаєте, десь в стороні від якихось там великих зашкварів і тим більше корупційних скандалів, які були у владі. В принципі, можна спробувати поставити цю людину. Це не найгірший, мабуть, варіант, ну, принаймні з тих, які можуть бути там у Зеленського. Він може спробувати якось партію там реанімувати, але, ну, знов-таки ключове питання, чи хоче він сам, чи розуміє він, як колишній політтехнолог, якими вже ну, насправді є перспективи цієї політичної сили, точніше, наскільки вони є відсутніми, давайте так скажемо. Так що ситуація дуже так цікаво виглядає, але тут ключовий момент не в тому, що хочуть там поміняти очільника партії, ключовий момент в тому, що ця активізація починається саме зараз, коли дуже багато заговорили про вибори, говорять про можливе завершення війни, починаються, судячи з усього, якісь торги, і вони ведуться вже в напівпублічному такому плані за український Донбас, і йдуть дуже контроверсійні заяви, в тому числі від представників української влади. І отут от якось активізується партійна складова, з прицілом явно на майбутні вибори. Що означає, що в Офісі президента насправді вже почали до цього готуватися. І тому, коли наступний раз представники «Слуги народу» будуть казати, що які вибори, ви що, в нас війна, ну їм не треба особливо вірити, як, в принципі, і вірити більшості, переважній більшості їхніх заяв, які вони роблять. Очевидно, що якусь підготовку вони вже починають. А от що це буде за підготовка, до чого вона, власне, призведе, ми зрозуміємо після проведення з'їзду, коли з'явиться новий голова, ну і стане зрозумілим, куди він, власне, цю партію буде рухати. Ми за всім цим будемо спостерігати, ну і, зрозуміло, коментувати. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень. Дякую, до наступних зустрічей і слава Україні!